Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про дуже жахливу ситуацію, коли на двох українців, на двох громадян України в Польщі напало цілих 17 поляків просто за те, що вони були українцями, їх побили палицями, металевими трубами і навіть рубали їх мачете. І зараз ми про це все поговоримо. Це не якісь там мої заголовки, як ви любите говорити, це офіційна інформація від польської поліції. Єдиною причиною побиття цих українців була власне їх українська національність. Давайте ж розбиратися в тому, що відбулося. Обов'язково поставте лайк цьому відео, обов'язково пишіть свої коментарі з приводу цієї теми. І взагалі це дуже сильно допомагає протидіяти російським ботам і лайки, і коментарі. Тому запрошую всіх своїх постійних глядачів до такого, якби до такої підтримки каналу. Отже, офіційно поліція заявляє, що цей інцидент стався ще 1 серпня, але до сьогоднішнього дня він просто-напросто замовчувався, і тільки зараз поліція вирішила опублікувати цю новину, адже вже було навіть затримано декількох підозрілих, і це відбулося, як я вже сказав, 1 серпня. Це відбулося ввечері після 20:00 в місті Кам'янка Зомковіцька, це в Нижній Силезії, і там якби виступила прес-секретар Катажина Мазурик з поліції Замковіце Шльонських, і до місця проживання двох громадян України приїхало 17 вболівальників місцевої команди. В них в руках були при собі, в них при собі були бити, були кийки, палиці, труби, мачети і навіть хокейна клюшка. У всіх них також були закриті лиця, і спочатку вони почали просто-напросто погрожувати господарям, але після цього через дуже-дуже короткий термін вони просто-напросто на них напали і дуже серйозно їх відлупцювали. Я взагалі не розумію, як ці двоє хлопців залишились живими. І за інформацією поліції, в незваних гостей не було інших причин для агресії, окрім національності цих потерпілих. Тому це якби офіційна інформація поліції, і на сьогоднішній день їх було затримано. А, і до речі, окрім того, що їх спочатку побили, потім над ними знущались, їх ще й пограбували на 4 тисячі злотих, які знайшли в них вдома. І правоохоронці встановили на сьогоднішній день 6 чоловік. Їм було висунуто звинувачення. Один з них вже знаходиться під вартою, ще п'ятеро знаходяться під наглядом поліції. І при цьому також поліції офіційно заявляють, що будуть розшукувати інших 11 чоловік, яких також ще не знайшли, які також напряму причетні до цієї жорстокої розправи. Тож, друзі, треба бути обачним, треба бути обережним. Дуже Важливо, навіть якщо до вас якби конфліктують в вашу сторону, ні в якому випадку не йти на якусь таку конфронтацію, скажімо так, тому як бачимо, що можуть бути навіть і такі випадки. Таких випадків раніше, до речі, я не чув. На сьогоднішній день особисто в моєму інфопросторі це перший такий випадок, коли отак приїжджає велика група людей і починають бити українців просто за те, що вони є українцями. В загальному надіємося, що поліція відшукає всіх причетних і всі причетні будуть покарані найсерйознішим чином. Я реально виступаю за справедливість. Ви свою думку, будь ласка, пишіть в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво її почитати. І, друзі, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Також вдячний буду, нагадую, за лайк, за коментар. Обов'язково перевіряйте їх, бо їх часто YouTube просто-напросто списує. І дякую вам за перегляд ще раз. Гарного дня і до нових зустрічей.